Взуття зима осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм, акційна ціна за двадцять кілограм чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Робимо відеоогляд цього лоту. Цей мікс взуття чоловічого, жіночого і мінімальний відсоточок дитячого. Ось такі осінні черевички, жіночі тридцять дев'ятого розміру.
А у нас сьогодні гурт «Фіолет». Дуже люблю цих хлопців. Вперше їх почула на фестивалі «Бандерштат» у Луцьку.
Наступне ось такі з натуральної замші, чоловіча моделька.
І відтоді зрозуміла, що е, дуже красивий голос у Сергія Мартинюка.
Розмір сорок другий. Знову ж таки, ось така моделька осіння.
Любить дуже гарну поезію. Пише, якщо ви ще не читали, можете зайти до його інстаграму і погортати, насолодитися, наповнитися його віршами.
тридцять сьомий розмір жіночі. Наступна моделька ось такі зелені кросовочки, жіноча також моделька.
Не дивно, що його пісні мають ем, багато змісту, адже він сам пише слова, сам пише тексти, озвучує і разом із командою самі створюють музику.
Розмір у нас,
Ніхто їм у цьому не допомагає.
не бачу, приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять.
Фіолет вирішили долучитися до різдвяного марафону і записати різдвяну пісню, якою, до речі, зі мною поділилася Злата Новосельська, за що їй величезне дякую, бо за всім не вслідкуєш.
Наступні ось така зимові, теж жіночі, класні, легесенькі. Розмір у нас іде
Одразу по рекламі. Фіолет.
теж приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять.
Різдвяна. Не пропустіть.
Наступна ось така моделька. Ось так вони виглядають, теплесенькі.
Зустрічай здоровим свято. В Оксфорд Медікал зайди, тут проблеми залиши.
Розмір теж, на жаль, не пише.
Для дому, для бізнесу чи цілого міста.
Наступні ось такі легенькі, також жіночі, осіння моделька.
еф пе створює форми, щоб ви наповнювали їх змістом.
Розмір у нас іде тридцять сьомий.
еф П – це якісна бруківка та залізобетонні конструкції, перевірені часом і досвідом.
Ось таку бачимо модельку.
еф пе – наша форма, ваш зміст.
Також жіночу, осінню сорокового розміру.
Телефонуй нуль вісімсот двадцять сімдесят п'ять п'ятдесят. Деталі на сайті еф пе крапка ю а.
Наступні ось такі кеди з паєточками.
Від марки «Щедро майонез» покращить настрій, зніме стрес. Для найнезламніших родин наш провансаль номер один. Щедро.
Це Левіс кеди, брендовий Левіс, а розмір не бачу.
Провансаль на справжніх жовтках. Номер один в Україні.
Вже приблизно теж тридцять вісім тридцять дев'ять, не чиститься.
Нитковий ліфтинг, безопераційна підтяжка обличчя, чіткий овал, красиві вилиці.
Ось така моделька також жіноча.
Змоделюй своє нове обличчя з Луцик Студіо.
З камінчиками сорокового розміру, Том Аріс, осіння моделька.
Нитковий ліфтинг – сучасна процедура, що не лише фіксує тканини обличчя і тіла, а й запобігає появі нових зморшок і формує красивий контур.
Наступна ось так, такі осінні також тридцять дев'ятого розміру, жіноча моделечка.
Сучасні сертифіковані нитки Аптос. Нитковий ліфтинг в Луцик Студіо. Телефонуй нуль дев'яносто вісім чотириста тридцять п'ять одинадцять двадцять один, вулиця Хімічна, двадцять.
Наступна ось така моделька. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Ось таку ще бачимо модельку.
Якщо хочеш смачну піцу, замовляй Ма-піцу.
тридцять сьомого розміру.
Купи перловку, манку, вівсяні пластівці до сніданку, рис і гречку.
Ось так вони виглядають. Так, наступна. Ось така жіноча моделька.
Обирай якісні крупи торгової марки «Повний глечик».
На каблучку тридцять дев'ятий розмір.
Найвищий гатунок за кращими цінами в регіоні. Крупи «Повний глечик». Якість смаку.
Ще бачимо ось такі бежеві з натуральної замші.
Зроби свій внесок у перемогу. Криворізька сто двадцять п'ята бригада територіальної оборони зе ес у запрошує у команду справжніх патріотів, операторів Б П Л А, розвідників, стрільців, морпіків.
Розмір у нас іде, це Тімберленди, розмір у нас іде тридцять восьмий. Жіноча моделька.
Професійне навчання, гідні умови, Соціальні гарантії. Хочеш влучно мінусувати борги?
Побачимо чоловічу модельку, теплесеньку, зимову.
Чекаємо тебе. нуль шістдесят шість сімсот тридцять п'ять одинадцять двадцять шість.
Розмір сорок другий.
Привіт, мої дорогі львів'яни та гості нашого міста.
Наступне ось такі черевички.
Мене звати Оксана Муха.
Розмір тридцять дев'ятий, теж Том Айріс.
Запрошую вас на мій концерт «Різдвяний вечір», який відбудеться шостого січня у Львівській опері.
Осіння моделька жіноча. Наступна. Ось такі в нас ідуть уги.
Запрошую на колядки, щедрівки, зібрані з різних куточків України.
Теплесенькі.
Для мене це вже не просто концерт, а традиція, зустріч щороку з львів'янами, без якої не уявляю різдвяних свят.
Розмір сороковий, це теж Том Айріс, натуральної замші. І остання моделька.
Приходьте до мене, поколядуємо разом.
Ось такі.
Квитки на контрамарка ю а «Живий звук». Реклама.
Теж жіноча моделька. Розмір у нас іде, не видно, приблизно тридцять дев'ять сороковий. Це є взуття сорту Екстра.
Їх немає у хіт-парадах, але вони можуть бути у вашому плейлисті.
Акційна ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за двадцять кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.
Рубрика «Інша музика».